Вітаю вас, дітки! Надійшов лист, погляньте, малята. Лист я хочу прочитати, але лист цей непростий, він, малята, звуковий. Тож сідайте всі тихенько, слухайте всі уважненько. Що ви чули? Тисячі різноманітних звуків оточують нас. Пригадаймо, які звуки оточують нас у квартирі, на вулиці. Стукіт годинника, шелестіння паперу, бурчання холодильника, дзвінок будильника, гуркіт автомобіля, шум вітру. Та серед цих звуків ми легко вирізняємо звуки людського мовлення. Чим же вони відрізняються від решти звуків? Звуки людського мовлення несуть нам своєрідну інформацію. У мові все має звукове вираження. Звуки мови вивчає наука фонетика. За допомогою чого людина розмовляє, дітки? Так, за допомогою язика, але не тільки язика, а губів, зубів, твердого піднебіння. Ці органи називаються органами мовленнєвого творення. Послухаймо звуки. А, С, О. Що вони нам можуть розповісти? Варто їх розташувати у певному порядку, як ми відразу зрозуміємо, про що йдеться. Оса. У словах кожен звук займає своє місце. Якщо звук змінити, слово або зруйнується, або перетвориться на інше. Виконаємо дидактичну вправу «Звук заблукав». Невідомо, як це сталося, як це звуки заблукали, скочили не у свій дім, стали разом жити в нім. Послухайте віршики та назвіть звуки, що заблукали. Здивувалися коти. Мишка повная води. Так, діти, не мишка, а миска. Тобто не звук Ш, а звук С. Слухайте ще. Ляльку випустивши з рук, Маша мчить до мами. Там повзе зелений бук з довгими вусами. Що тут не так, дітки?
Вірно, не бук, а жук. Слухайте ще. Здіймає хвилі море синє й кружляють маєчки над ними. Що не так у цьому віршику? Так, не маєчки, а чаєчки. Замість М звук Ч. Слухайте ще. Кричить мисливець: вір, не вір, мене полює хижий твір. Що тут не так? Вірно, не твір, а звір. Ми з вами будемо вимовляти звуки і визначати, які органи мовленнєвого творення беруть участь у їх вимові. Наприклад, Т. Повторіть, будь ласка, звук Т. Які органи мовленнєвого творення беруть участь у вимові цього звука? Т. Вірно, язик та зуби. Звук Л. Так, язик та тверде піднебіння. Звук У. Вірно, губи складені у трубочку.
Під час вимови якого звука кінчик язика дрижить?
Так, під час вимови звука Р. Послухайте вірш Валентина Берестова під назвою «Звуки». Вільно минає повітря крізь рот, наче вітрець чарівний. Голос зростає, співає і от народжено звук голосний. Що ж це за звуки, при вимові яких струмінь повітря виходить з рота вільно? Так, дітки, це голосні звуки. Ці звуки можна співати. Вони називаються голосними від слова голос. Давайте всі заспіваємо разом звук О. Тепер У. Голосні стрибають у пісеньці дзвінко, можуть заплакати і закричати, заколисають в колисці дитинку та не бажають свистіти й бурчати. Який звук допомагає заколисати дитинку? Вірно. А-а-а. Промовте звук А так, щоб він закричав. Дуже голосно. А от іншим звукам гірше. Щоб їх вимовити, повітрю потрібно подолати перешкоди, що влаштовують йому губи, зуби та язик. Такі звуки називаються приголосними. Їх не можна проспівати. Приголосні натомість же раді шелестіти, шепотіти, скрипіти, навіть пирхати, шипіти, бурчати. Та не хочуть вони співати. Назвіть звуки, які не співаються.
Ж, С, Х. Усі слова складаються зі звуків. Я вимовлятиму слово повільно, видовжено, а ви спробуйте відгадати, яке слово я промовила. Виконаємо дидактичну вправу «Упізнай слово». Мама. Що це за слово, діти? Так, це слово мама. Слухайте ще. Сом. Що це за слово? Так, це слово сом. Ліс. Що це за слово, дітки? Так, це слово ліс. Молодці. Слів багато відгадали. Тепер спробуйте скласти речення з цими словами. Наприклад, мама готувала їжу. Складіть речення про сома та про ліс. Звуковий ми лист читали, але відповідь не дали. Приготуйтесь. Раз, два, три. Запис вже ми почали. Дітки, які органи допомагають нам говорити? Як називаються звуки, які можна співати? Які звуки не співаються? Чому? Дітки, ви великі молодці. До зустрічі!